Вітаю вас, брати і сестри. Нарешті я добрався сюди. Така випала честь мені говорити Слово Боже, що я собі стою, тільки що думаю, це м- перша проповідь в цьому году, да? Так що я не знаю, чого так. Е, давайте помолимося, щоб Бог благословив це слово. Дякую тобі, Ісус Христос. Я вдячний, що я на цьому місці. Я дійсно по Твоїй милості стою тут і можу говорити Слово Твоє. Боже, благослови зараз слово, яке Ти положив мені на серці, Господь, дай мені мудрості, Господь, в словах донести до кожного серця, що я хочу сказати до церкви Твоєї. Я Тобі молився во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, кожен із нас стикається в різних, в різних, можна сказати, так, переживаннях, обставин нашого життя, і хтось їх проходить з якимось определенним, можна сказати, достоинством, хтось виходить з них победителем, а хтось ні. Да? Хтось стикається з тим, що його десь на дорозі, можна сказати, підрізали, і він спокійно до цього відноситься, а хтось ні. Да? Хтось стикається з тим, що з різними фінансовими труднощами, да, в житті, хтось ще з якимись, хтось виходить е, з цих обставин переможцями, а хтось ні. Ну і, е, може, ви колись задавали собі питання, чому так? Е, я собі почав задавати собі питання, чому в моєму житті є такі е, речі, в яких я, наприклад, проігрую, да? А хтось, наприклад, другий брат, сестра, вони не проігрують в цьому. Тобто, чому так? Е, може вони чим-то краще, як ви думаєте, чи ні? Чи може їх Бог більше любить, чим мене? Е, я думаю, що ні, знаєте, і десь е, в таким, ну, в такому десь направленні мені Бог дав определенні роздуми. Хотілося б на цьому е, порозмишляти трошки е, і сказати свою думку. Я почав шукати, що нам про це говорить Біблія. Е, і хочеться перед цим, е, я скажу одне, що, знаєте, в Біблії є на всі е, питання відповіді, на всі. Тобто, зачастую ми просто десь пролистуємо, прочитуємо їх, пробігаємося і, ну, не замічаємо, що Бог тільки що говорив до мого серця. І давайте, знаєте, перед, перед початком зачитаємо Луки, це буде Луки восьма глава. Така всім відома історія з Біблії.
Луки восьма глава, сорок третього, сорок третього стиха. Була така історія, коли Ісус Христос там тіснив його народ, да, і одна жінка написано, а одна жінка, яка була хвора на кровотечу дванадцять років, яка витратила на ліки все, що мала, і, ні, ні, і ніхто не міг її вилікувати. Підійшла ззаду і доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча в неї зупинилася. Е, ви знаєте, я собі думаю, така історія цікава. Е, як правило, ми в своєму житті, ну, у нас всі різні є, я ще, ще раз повторюсь, різні є проблеми, переживання, трудності. Це може бути в фінансовому плані, в духовному, в яких то хтось швидко ображається на якісь слова, хтось менше ображається, хтось заздрить, хтось не заздрить. І тобто є проблеми в житті. І в цій жінки також були проблеми. Написано, що вона дванадцять років страдала е, ну, певною хворобою, а потім тільки звернулася до Христа. Да? Тобто в неї дванадцять років вона витратила все, що вона мала, потім прийшла до Христа, і Христос її зцілив. Друга історія, це ми зачитаємо перша книга Самуїл в російській Біблії, це перша книга царів. тридцята глава. Теж дуже цікава історія. Ви знаєте, Давид, ну, в Давида в його житті дуже багато цікавих таких подій, які мені дуже нравляться, подобаються. І одна із них це, на, це тридцята глава з першого стиха будемо читати, перша книга Самуїла. На другий, на третій день після того, як Давид і люди його вийшли в Ціклаг, амаликитяни напали на Ціклаг. З півдня взяли Ціклаг і спалили його вогнем. А жінок і всіх, що були в ньому від малого до великого, не вбили, але забрали в полон і пішли своїм шляхом. І прийшов Давид та люди його до міста, і ось воно спалене вогнем, а дружини їхні, і сини їхні, і дочки їхні взяти в полон. І підняв Давид і народ, що був з ним, крик, і плакали, доки не стало в них сили плакати. І дві дружини Давида були взяті в полон: Ахіо, Ахіноам, ізраїлітка, та Авігея, колишня дружина Навала Кармелітка. І дуже важко стало Давидові, бо народ хотів побити його каміннями, тому що усіх було гірко на душі, кожному за синів своїх та за дочок своїх. Але Давид зміцнився надією на Господа Бога свого і сказав Давид священнику Єлізатару, сину Ахімелеха: принеси мені єфод. І приніс Евіатар ефод до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи переслідувати мені це військо, чи наздожену їх? І сказано йому було: переслідуй, наздоженеш і визволиш.
Дві, дві події такі проходили, тобто дві історії. В одній історії жінка страдала кровотечею дванадцять років, да, вона через дванадцять років звернулася до Христа. Також і Давид, у нього теж були різні проблеми, переживання, знаєте, ну пройшла проблема в його житті, і він теж звернувся до Христа. Чим відрізняються ці дві для мене історії? Тим, що, знаєте, ми, як правило, коли ми вже маємо м- побіду в яких-то питаннях, да, ми починаємо діяти в плані, е, ну, на опиті, можна так виразитися, да? І, е, і зачастую ми, ну, лично я, я вам скажу, я один приклад в моєму житті, це такий був колись перед самим весіллям мого, е, була зима, і я проходив е, е, там уроки до, до шлюбних е, стосунків, е, і мене брат один запитує: а ти працюєш зараз? Я говорю, та ні, не, не працюю. А він говорить, ти молишся ще за, за те, щоб Бог там благословив роботу чи фінанси? Я говорю, та ні, не молюся, чому молитися? Прийде весна, буде робота, та й будем, ну, зароблю кошти. Ну, я тоді сказав це, і прийшла весна, була робота, гроші я не заробив. Е, і ви знаєте, Бог вчив мене, е, ну, приходить до нього. Приходить до нього і говорить, що Боже, в мене є от такі-такі е, ну, потреби, трудності, переживання, як Давид. Давид, ви знаєте, він вже до цього побіждав Голіафа, да? Він вже до цього багато, дуже багато в своєму житті е, він мав е, таких е, великих побід. Да? Но прийшли обставини в які, житті його, і він не почав діяти, він почав звертатися до Христа, да? Він почав, тобто до Бога, е, звертатися до Бога, до батька свого, і задавати йому питання, що йому робити. Тобто всі обставини говорять за те, що треба діяти. Да? Е, до чого я це все говорю? Ви знаєте, є такий е, великий дуже для мене, ну, на що мене натолкнуло на, цю, на ці роздуми, знаєте, що Бог до мене коснувся через, е, може це так буде трошки абсурдно звучати, але Бог проговорив до мене через таку історію, я її прочитав десь, не пам'ятаю де конкретно, але прочитав. Е, і історія про орла і ворона. ворона. Хто-то чули таку, може, історію? Ви знаєте, коли м- на, на, на орла нападає єдина пташка, це е, ворон. Більш ніхто. Тобто, е, і вона нападає тільки в, на, ну, таким методом, вона нападає їй на спину, сідає і починає її клювати. Тобто, е, що діє, що діє, ділає при цьому е, е, орел? Він не, не питається її там скинуть, там, или делать якісь там действия, там, или там перевернутися якось, щоб вона там злетіла. Він набирає висоту, е, висоту до того, до того, де набирає туди висоту, де ворон вже не може дишати, немає, їй не вистачає кислорода, і ворон просто відпускає е, орла і падає. Тобто, і мене, знаєте, ця історія, е, ну така, е, Ну, натолкнуло на определенні обставини, що мені треба люба, люба, яка, що приходить в моєму житті, знаєте, щоб я приносив до Христа. Тобто, чому, чому я спочатку сказав, що ми, ми різні, ми різні, ми з різними стикаємося трудностями, переживаннями, да? Ми в різних сферах проігруємо, хтось не проігрує, да? Ну, хтось це приносить до ног Христа, хтось приносить туди, де, де може Бог вирішити це питання. Да? Ми зачастую, як ми можемо, так як я говорив за роботу, так як в Давида було, він мав е, побіду в яких-то питаннях, да? Но коли приходять обставини, він звертався до Христа. Да? Він звернувся сразу до Христа і він сразу е, ну, запитав, що мені робити. Да? Тобто, якщо у нас є якісь определені трудності, знаєте, Бог хоче, щоб ми е, в першу чергу піднімалися, е, можна так виразити, в Його присутствие, в Його, е, там, де Бог дає покой. Коли ем, ворон відпускає орла, це не означає, що в нього всі проблеми вирішились. Тобто є проблема, якщо залишаються якісь рани, якісь ем, е, ну, е, ну, последствия, може, яких-то проблем. Да? Но тільки там можна вирішити це питання. Вирішити мати покой. Е, і <laughs> такий парадокс в тому, що коли я готувався до цієї проповіді, мені е, поступає одна інформація про мене. Ну, ну там, не, не суть ніяка, поступила мені одна інформація, е, і мені, е, і в мене починається така внутрішня, коротше, паніка. Я починаю думати, до кого обратитися, куди піти, як це, як це вирішити питання. Потім думаю, стоп, тобі треба, коротше, помолитися. Тобто я починаю молитися, ви знаєте, приходить мир Божий в цю ситуацію, тобто питання воно не вирішилось, по суті, взагалі, і до сих пор, по сьогоднішній день, і воно може не вирішиться, знаєте. Ну, прийшов мир Божий, в мене все добре. Тобто, ви, ви знаєте, Божа задача не, не збавить нас від всіх трудностей, переживань, від всіх, яких-то, що в нас приходить в життя. Тобто, ну, а Божа, Божа така, Бог хоче, Ісус Христос, да, Він хоче, щоб мир, він був е, превише наших обставин. Е, Ісус дуже показав своїм прикладом, це коли Він плив з, з своїми учениками в лодці, пам'ятаєте цю історію, і е, коли була буря вокруг, і я думаю, що коли починалась буря, Ісус Христос понімав, що починається. Да? Но Він показав своїм прикладом великим, що в таких обставинах треба мати саме найголовне – це мир Божий, це, це спокій. Е, і мир, е, мир Божий, е, мир Ісуса Христа, який Він нам сьогодні предлагає, це е, він не залежить від обставин нашого життя. Да? Зачастую обставини нашого життя, вони, ну, дуже такі, як сказати, може, крикучі в наше серце. Я пам'ятаю, може, ну, всі пам'ятають, мабуть, да? Коли почалась війна, то е, ну, ми по-різному на це реагували. Тобто ми по-різному відносились до того, що, то, що, того, що проходило вокруг нас.
І мій такий заклик до кожного з вас, до е, кожного серця, щоб е, е, ми пам'ятали, якщо ти сьогодні вже був побідителем в яких-то речах, то якщо в тебе приходять якісь обставини похожі або ж такі ж самі в твоє життя, то ти теж не йти до Христа. Він поможе тобі вирішити ці питання. Якщо ти ніколи не мав побіду в, том, в тих чи інших віщах, знаєте, він хоче також, щоб ти йшов до нього, так як ця жінка, яка страдала дванадцять років кровотечами, ну вона в ітогі, ну, кінець її, вона також прийшла до Христа, щоб вирішити це питання. Тобто не треба дванадцять років е, страдати і не треба боротися з чим-то, е, питатися, коротше, е, вирішити якісь питання своїми там, ну як ми, як ми зачастую це рішаємо? Надо в Google поиск зайти, подивитися, в YouTube зайти, пару блогерів продивитися, як вони там дивляться на ту чи іншу ситуацію. Ну, може, у вас такого не буває в житті, я не знаю. Е, ну, в мене буває таке, що... А потім ти розумієш, що тобі надо, насправді надо тобі в цих питаннях Христос. Е, і ще одне хотів, хочу я сказати також такий невеличкий приклад з мого життя. Це більше касається на сьогоднішній день до батьків. Якщо у ваших сім'ях є якісь е, ну, певні переживання, труднощі в сім'ї, то я думаю, ну, які можна сказати вашим дітям і разом з дітьми ставати, е, ну, молитися до Бога, то це дуже важливо. Чому? Тому що один такий приклад в моєму житті, який зіграв для мене дуже ключову роль. Е, мені було десь п'ять-шість років, я сі пам'ятаю, ну десь так, я в школу ще точно не ходив. Е, ну, тоді, наскільки я пам'ятаю, це десь е, времена були нелегкі, дев'яності годи. Е, я, ну, я до кінця не пам'ятаю, які времена були. Е, і в нашій сім'ї, моїх батьків на той час було п'ятеро дітей вже, е, якщо я не, не ошибаюсь, десь да, п'ятеро або шестеро. І прийшов такий час, я пам'ятаю, ми зранку встали, і папа говорить до нас з мамою, що у нас на сьогоднішній день немає коштів, навіть за що хліба купити. Він нас поставив, так дітей ми ставали так на коліна, він нас поставив і говорить, будемо молитися, до, щоб Бог, ну, почув, у нас є така потреба, у нас немає е, ну, коштів для того, щоб хліба купити. Це не сьогоднішній день, в який в кожного є в кармані кредитка, ми пішли купили, там потім можна заплатити процент. Поставив нас батько, ми, ми помолилися. Виходить моя мама, не пам'ятаю, скільки часу пройшло, я не буду говорити, бо я не пам'ятаю. В той самий день. Виходить моя мама на вулицю, і на вулиці лежить двадцять п'ять гривень. Для мене це, ну, це як по сьогоднішній день. Де вони взялись на ті гроші? Ну, ти, там через наш двір жила в другій половині наша тьотя, там рядом двір був, теж, також через нас ходили, жила моя бабушка.
Е, мама пішла, спитала, чи ніхто з них не потеряв, ніхто не потеряв. Тобто на, на, те, на той період двадцять п'ять гривень це були серйозні гроші, це на сьогоднішній день, що навіть хліба не купиш е, за двадцять п'ять гривень. І ви знаєте, я вам скажу, що, для чого я вам скажу цю історію. Для того, що коли я жив все життя своє, десь я був без Бога, десь я е, жив своїм життям, я завжди пам'ятав, що є Бог. Да? Бо тому що цей, оцей іменно момент, такий один з ключових моментів мого життя, я дуже пам'ятав, що є Бог, що Бог відповідає на молитви. Для мене, хто що б мені не говорив, де б я не був, я знав, що є Бог, який е, все контролює. І е, я був невіруючий, е, і я знав, що е, до кого звертатися, навіть будучи невіруючий. Я не скажу, що я звертався до нього е, там в якихось своїх трудних обставинах, ні. Ну, коли ж десь дуже сильні були, то да, звертався. Е, я за то говорю, що, знаєте, ми повинні перед своїми дітьми говорити, як воно є, да? Щоб ми вчилися до батька приносити всі свої потреби, трудності, переживання. Да? Е, мені сьогодні дуже приємно, коли моя дитина приходить і що вона говорить, що в мене є отакі е, трудності, переживання, і не спішить з виводами. Дуже багато історій в, наш, е, в Біблії, е, коли е, Іова, ми вспоминаємо історію, да? Були трудності определені у Іова. Для Іова вони на той час були незрозумілі. Це ми сьогоднішній день читаємо і розуміємо, що, що Іов проходив. Е, ну, Іов не робив поспішних виводів. Да? Не, ми зачастую, ми як люди, ми склонні до того, щоб вирішити швидко питання, бистренько е, десь зробити якісь виводи. Да? Ну, хай вам Бог поможе. Хочеться зачитати на останок такий отрывок, це Матфія, шоста глава. Матфія, шоста глава, з двадцять п'ятого стиха. Тому вам кажу, не журіться про життя ваше, що вам їсти, що пити, ні про тіло ваше, в що одягнутися. Чи ж е, життя не більше, ніж їжі, а тіло від одежі? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в клуні, а Отець ваш небесний годує їх. Чи ж ви не багато вар... Чи ж ви не набагато вартіше від них? Хто з вас, коли журиться, зможе добавити собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого журитися, погляньте на польових лілій, як вони ростуть, не працюють і не, і не прядуть.
Але я кажу вам, що Соломон всій своїй славі не одягався так, як кожна з них. Коли ж трава польова, яка сьогодні є, а завтра буде викинута в піч, Бог так одягає, то чи ж не краще буде одягати вас, маловіри? Отже, не журіться, кажу, що вам, що нам їсти або що нам пити, чи в що одягнутися. Бо ж у кожного, бо ж усього цього язичники шукають, але Отець наш Небесний знає, що вам все це потрібно. Шукайте ж перше все Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Знаєте, в моєму житті кожного дня Бог до мене проговорює, щоб я вчився говорити до нього все, що в моїй, в моєму серці є. В, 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 во всіх деталях. Тобто не, не просто в, ми заходимо, Боже, ти знаєш, що мені потрібно. Тобто Бог хоче, щоб ми приходили до нього, якщо ти переживаєш якісь сьогодні трудності в сім'ї, в духовному плані, в фізичному, матеріальному. Хай вам Бог поможе, щоб ми вчилися, як той орел, коли ми стикаємося з різними проблемами, трудностями, щоб ми не питалися їх самі вирішувати, щоб ми приходили в присутствие Боже, де Бог, е, знаєте, де мир Божий, він е, превише написано всякого ума. Да? Е, і на сьогоднішній день, о, е, якщо ти вже був побідітелем також в яких-то питаннях, як Давид, е, то теж, якщо ти стикаєшся ще раз з ним, не питайся рішити це на опиті, на якомусь, на яких-то е, вже досягнень. Може, ти вже довго в християнстві, ти думаєш, що це питання вирішиться так, отак, отак. Буває, зачастую треба взяти паузу і помолитися. Хай вам Бог поможе, бо тому що Бог до мене говорить завжди, я такий, що десь буває бистренько хочеться вирішити якесь питання, Бог говорить, надо, надо остановитися, надо подумати, помолитися. Так що хай вас Бог благословить. Амінь.